Всім привіт! Бажаєте отримати унікальний мексиканський стиль для свого улюбленого танку? Тоді дивіться відео, розказую. Ну а для тих, хто додивиться відео до кінця, буде додатковий бонус-код. Тож, давайте до справи. Заходимо на сайт Wargaming worldoftanks.eu, обов'язково логінимось, знаходимо новину «Святкуйте незалежність Мексики стильно». Відкриваємо її і читаємо, що нам підготували. А тут ми бачимо відразу три бойові завдання, по виконанні котрих ми й отримаємо завітний мексиканський 2D стиль, котрий має назву «Клич Долорес». Давайте коротко передивимось умови. Отож, перше бойове завдання можна виконати лише на техніці 4 і 5 рівня, і тільки у випадкових боях. Потрібно посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду у 7 боях. У нагороду отримаємо 3 емблеми Прапор Мексики, 3 емблеми Беркут, 3 емблеми Тако, а також жетон для завдання Мексиканський челендж номер 2. Друге бойове завдання можна виконати лише на техніці 6 і 7 рівня і також тільки у випадкових боях. Треба здобути 7000 одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. Серед нагород 3 деколі Aquila chrysaetos та жетон для завдання Мексиканський челендж номер 3. Третє ж бойове завдання можна виконати лише на техніці 8 рівня і тільки у випадкових боях. Умови – просто зіграти один бій. І вже одразу ми отримаємо 2D стиль «Клич Долорес». Я вважаю, що дуже непоганий міні-челендж, котрий з легкістю можуть виконати всі, у кого є танки відповідного рівня. Отож, як активувати ці завдання? Все просто. Знаходимо відповідну кнопку прямо посеред новини і натискаємо на неї. У новому відкритому вікні вже автоматом буде прописаний бонус-код MEXICOIND2023. На всяк випадок сам бонус-код я залишив в описі під відео, адже ввести його можна і власноруч через пункт на сайті «Активувати код Wargaming». Отже, натискаємо кнопку «Активувати код». Готово! Тепер нам залишається зайти в ангар і в розділі завдання знайти наші бойові завдання у розділі «Мексиканський виклик». Вам бажаю якнайшвидшого здобуття мексиканського стилю та перемог в рандомі. Але це ще не все. У мене для тебе є ще один бонус-код. Додивись до кінця відео і не забудь поставити лайк. До речі, заліпити його можна прямо зараз, тобі ж не шкода? Отже, для введення другого бонус-коду потрібно зробити такі дії. Під даним відео клікаємо по назві каналу Dnipro Fan, потрапляємо на канал та натискаємо підписатися. Ставимо дзвіночок на всі повідомлення і чекаємо, коли буде стрім на каналі. Заходимо на стрім і в чаті пишемо I want to fun. В дужках вказуємо ваш нікнейм. Цей бонус-код дозволяє вам зіграти зі стрімером у взводі прямо під час онлайн-трансляції. Як вам такий бонус, а? Що ж, чекаю на вас на стрімах, а в коментарях можете написати, який бонус-код вам сподобався більше. Удачі у рандомі!